Київський торт, корупція та сало. Ні, це не ранок Поплавського. Це перше, що спадає на думку іноземців, коли він чує слово «Україна». Які існують стереотипи про українців та що з цього правда? Дивіться далі. Салоїди. Українці день-ніч не сплять, все бачать той тікаючий шматок свинини.
Отдай сало! У мене там кусочок лишився!
Жарти жартами, але на світовій арені сало причепилось до нас як лайно до п'ят. Що вже говорити, якщо на мапі світу, де позначена найбільш огидна їжа, в Україні позначене саме сало. Хоча мало хто знає, що вживати сало вигадали ніяк не в Україні, а в Італії.
Сіньора, і лимони, сіньора!
Виходить, якщо ми не створили цю магічну солонину, то, мабуть, найбільше її їмо? Серед європейських країн за кількістю споживання сала першими є данці, а другими – німці, третіми – французи.
Яка столиця Парижу?
Івано-Франківськ.
Ми ж, увага, на тринадцятому місці. Хоча саме в Україні двадцять сьомого серпня святкують День сала, а у Львові є музей цього шматка м'яса. Якщо це м'ясо. Зрештою, всі ми з вами знаємо, хто найбільший шанувальник сала.
Ірина Білик казала, Михайло Михайлович такой шалун.
Маленька культура.
Твоя бабця гаряченька штучка.
А в цей стереотип вірять росіяни та українці з комплексом малороса.
Я совок. Я по психотипу не собираюсь от этого отказываться. Был совком и умру совком.
І маленьку культуру вони уявляють саме як бідну.
Зачем это?
Вгадайте, хто протягом півтисячоліття забирав наші мистецькі надбання, насаджував нам іншу мову, а потім сказав, що ми штучно створена країна.
Вы знаете, это было почти всегда.
А тепер для порівняння. Російський народний танець, український народний танець. До речі, гопак вважається найважчим у світі танцем для виконання. А ви кажете про маленьку культуру. Тоді як ви поясните це явище?
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю.
До речі, про музику. Ану послухайте цей уривок композиції. Нічого не нагадує? Росія і дня не може прожити і щось не вкрасти.
Вечір пиріжочок скуштуєте?
Пиріжочок?
Ласуни. У голови Є С в Україні Матіма Сікасоса його запитали, який стереотип про Україну в нього справдився. Його відповідь здивувала. Українці – ласуни. Та, звучить як фраза з гейського порно.
О, гімно, перепрошую.
Ну, словом, ми любимо солоденьке.
А цукерки любиш? Конечно. Які?
Між іншим, якщо в єгипетському готелі дізнаються, що ви з України, на чай попросять не тільки долар, а й шоколадку. Чорнобиль. Аварія на ЧАЕС – це перша подія таких масштабів, через яку про Україну почали говорити на світовій арені. Погодьтесь, не найпозитивніша новина про викид радіації в повітряний простір.
Goedemorgen, morgen, goeiedag.
А після виходу серіалу від Netflix ще більше іноземців почали асоціювати нас із зараженням та апокаліпсисом.
Заходи до хати, бабай волохатий.
Що ми такі собі зомбі, які повиїдали одне одному мізки. То це наші сусіди, ви переплутали.
Ты кто? Бурят. А, боевой бурят.
Та й сьогодні можна спокійно поїхати на екскурсію у Прип'ять, і ви там не побачите однооких оленів, ну якщо це не заблукавший російський дезертир.
Пацани, а як сало українське добре? Да, хороше.
Професійні айтішники. ай ті-сфера активно розвивається в Україні, і наших фахівців часто переманюють до іноземних компаній, іноді навіть борються за них. І не дивно, адже українські айтішники входять до топ тридцять у світі. А ще в травні цього року вони зібрали один мільйон доларів на безпілотник для зе ес у. Після цього українці навіть не проти двох державних мов – українська і мова програмування.
Віднині починаю вивчати е, JavaScript.
Парадокс у тому, що ми країна з найбільшим показником корупції в Європі. Та що там казати, якщо про корупцію є окрема колонка анекдотів. У нас зараз так, поки хабар не даси, боротьба з корупцією не почнеться. І смішно, і грішно, але диму без вогню не буває. Тому перевіримо просто зараз. Дайте відповіді на три запитання. Як ви складали іспити та заліки? Як ви отримали посвідчення водія? Та як ви вирішували справи в державних установах, де прям потрібно морочитися? Якщо відповідь на все самостійно, то країна рухається в правильному напрямку.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
Зараз Україна асоціюється з війною, бо завдяки цій історичній події весь світ відчув, як Україна впливає на економіку кожної держави. Часто про економічну кризу кажуть, це через війну України, забуваючи про головну причину їхніх проблем – Росію. Адже це Росія почала вторгнення в іншу державу, Росія вбиває мирне населення, і це Росія – країна-терорист. Росія – країна з масивним минулим, але без будь-якого майбутнього. А Україна згодом буде асоціюватись лише з одним словом – словом «перемога». Я знаю, що ти забувся підписатися на наш канал та поставити лайк, тому зроби це просто зараз.